У Німеччині скасовують соціальні виплати всім біженцям. Ви на каналі MAVISTA. Підпишись, став лайк, а ми йдемо далі. З дві тисячі двадцять четвертого року федеральний центр виплачуватиме за кожного біженця у Німеччині загальну суму сім з половиною євро на рік. Загальні соціальні виплати будуть скорочені, а право на допомогу претенденти на притулок отримають після трьох років урізаної допомоги, а не через півтора роки, як це було колись. Також вирішили видавати біженцям спеціальну карту для оплати послуг, що обмежить їхній доступ до готівки. До кінця січня мають розробити цю модель. Чому уряд Німеччини вирішив це зробити? Вони вважають, що скорочення дозволить землям і комунам заощадити один мільярд євро. Що стосується біженців з України, то після закінчення тридцяти шести днів у разі проживання в гуртожитках вони отримають ті виплати, які справді їм необхідні. Це ж правило торкнеться мігрантів, які підлягають захисту, і тих мігрантів, з перебуванням яких Німеччина змушена миритися. Якщо ти цього не знав, став обов'язково свою вподобайку, підписуйся на наш канал, а також пиши коментарі.